<laughs> Їду додому, думаю, зупинюся на баюрці одній. Закинути на бесика. І да, є малесенький бесик. І знов дуже мене дивує сьогоднішня топова моя насадочка.
Всім доброго ранку, козаки. 6:23. Приїхав на рибу. Зараз буду розкладатися. Дивлюся на озеро. Ну, є якась активність. Рибка ходить. Подивимося, що саме це ходить, чи це карп, чи це хижак ганяє. Але виглядає вроді непогано. Так, козаки, закинув я свої вудочки. Ось. Дуже гарний ранок. Наблюдаю так по водичці. Хижак, хижак, хижак. Ще раз хижак. Осінь. Стало прохладно. Думаю, зараз більший час хижачка, чим карпика. От. Подивимося, що сьогодні скаже карпик, но по хижачку теж можна пройтися. Можливо, я так і зроблю сьогодні. Так, щось поплавочок мій теребунькає. Напевно, дрібненька риба. Ну, підійшла. Це вже добре. Ой, бачите, як хижак ходить? Дивіться, як його видно ганяє поверхності. Так виглядає покльовка дрібної риби. Теребунькає щось собі там. Поплив, поплавочок в сторону. Да. І мусиш реагувати, тому що наживка така, що пару раз дьорне і треба перезакидатися. Тільки прийшла осінь, і я не впізнаю своє озеро. Вообще зовсім я сижу 30 хвилин, ні одної покльовки. Що це таке, я просто не розумію. Як таке може бути? Да. Якесь міжсезоння чи що. Так, ну що, козаки, перший карпик мені завів вже в кущі. Перший карпик. Давай, виходь.
Щоб його витягнути, вимотав першу вудочку, яка стояла лівіше. Ух ти що! Що, знов вчорашній день повторяється? Вчора обірвав аналогічно поплавок, як зараз. Карп завів кущі. І все. Походу, що знов та сама історія. Капець. Блін, я просто в шоці. І я не можу, і карп не бореться. Що робити? Застряг і стоїть. <laughs> Вчорашній день, твою мать. Обрав і до побачення. Так, ну що, просидів я годину. За годину одна покльовка карпа, який пішов. А зараз клює кожних пару секунд. Тільки закидаєш, зразу йде покльовка. Підійшов блугіл, дрібна риба. Ну, це погані признаки. Це означає, що карпа вже тут нема. Походу, як я з ним боровся, розлякав, шуму наробив. І отак от постійно клює дрібна риба. Постійно. Я просто раз за разом перезакидаю нову кукурузу, ставлю і знов, і знов, і знов. Бачите? Ай, блугілчик, блугілчик. Ось так от. Підійшов блугіл, значить, дорослої риби на точці поки нема. Треба буде чекати. Так, а в нас знов дикі танці. Кожну секунду просто закид і пішла отака от активність дрібної риби. Ух, який ти сильний. Да. Коли карпик виходить з точки, починаються постійні покльовки дрібної риби. Треба якось його сюди притягнути або змінювати точку, бо це неможливо ловити. Постійні перезакиди. Якось так.
Так, змінив я вудочку. Пробую я побігати по хижачку. Така моя дайвочка.
Не знаю, щось той карп тяжко сьогодні бере, зато дуже активізувався блугіл, санфіші ці маленькі. Тому вирішив я змотати вудочки карпові і походити по березі спінінгом. Що з того буде, не знаю, але спробую. Ніколи я не рибачив на поверхності води, тобто от на отакі плаваючі воблерки, жабки і так далі, попери. Спробую закинути. Бачу, сьогодні активно вона по поверхності пригає, може щось з того буде. Хоча, поки взяв я спінінг, вже тишина, вже навіть бес не ганяє. Сьогодні все проти моєї рибалки. Ну, нічого. Ось так ця жабка в воді виглядає. Ну, прикольно. Похоже. Так, ну щось я хапнув. На що? Зрив. На хробачка. Хапнув бесика. Таку гарну свічку дав. Зараз знов, певно, зірву. Ух, ви бачите це? Таку свічечку він дає. Зайшов. Зайшов в кущі. Ну і тут вообще капут. Да, з цієї вати нам вже його не витягнути. Йо! Це нереально. Це повністю таке полотно тяжкої вати, таких водорослей. І все, без там. І ми нічого не можемо з цим зробити. Обідно. Обідно. Ну, як є. Все-таки витягнув я його. Ви знаєте, поміняв десь 5-6 наживок на ось цій місцевості. І нічого. Тільки поставив нову наживку зразу з першого удару. Є бесик. Маленький, але є. Ось такий в нас звір. Невеличкий, але є.
Да, якась така от сьогодні рибалочка. Прийшов за карпиком, поняв, що блугіл не дасть мені його половити. Був один зрив, взяв спінінг, пройшов по березі, змінив три точки, посидів на двох углах, обкидав і на дамбі. На дамбі взяв двох бесів. Ну і все. Будемо їхати додому. Думаю, беса можна було більше набомбити, але в мене не було з собою достатньо воблерів, щоб я попробував один, другий, третій змінити. Тому поки валю додому і, можливо, я ще ввечері пройдуся спінінгом. Візьму 5-6 видів воблерків, поперів і щось попробую ще доловити. А поки, пока. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо цікаво. <laughs> Їду додому, думаю, зупинюся на баюрці одній. Закинути на бесика. І да, є малесенький бесик. І знов дуже мене дивує сьогоднішня топова моя насадочка. Всьому вчить. А ця рапаловська рибка досить непогано працює. Ти що, малюк? <laughs> Такі діла.